Китайці щось знали, коли сімсот років назад придумали цей рецепт. Нема що казати, але це дуже смачно. Хочу приготувати качку по-пекінськи. Я купив таке філе, замаринував його. Було в маринаті два дня, ну, дві доби, можна сказати. Маринад дуже простий. Вау! Чилі, перець, сіль, трошечки коріандру. Все. Взяв кипячену воду, додав солі, цукру, більше цукру. Перемішав і тепер опускаю філе, щоб так трошки його пропарити. Накладаю сюди. Гарно пропарилось. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів, десь приблизно на півгодини, може сорок хвилин. Побачу. Зараз буду пробувати. Складати. Це щось неймовірне. Така качка подавалась тільки хто, як хтось до імператорів приїздила, якась делегація. Рекомендую всім спробувати. Ну, ось така вийшла качка по-пекінськи у мене.